Після 40-го дня немовля Ісуса принесла Марія з Йосифом до храму, і назустріч до них вийшов старець Симеон, який очікував цієї зустрічі. І він сказав такі слова: «Нині відпускай слугу Твого, Владико, за Твоїм миром, бо побачили очі мої Твоє спасіння, що приготував Ізраїлеві народові». Ці слова були сказані пророком старцем Симеоном, який очікував приходу Спасителя. А також Ісус Христос говорив: «Я світло для світу». Тому цими словами є символ свічки, яку ми освячуємо у день Стрітення Господнього. Колись світло використовували свічку для того, щоб освітити приміщення, бо ще не було електроенергії. А тепер ми освячуємо свічку для того, щоб приносила нам мир, коли ми молимось, щоб освітлювала наші молитви під час молитви. Але щоб ми такого дуже великого значення не надавали, тому що світло є сам Ісус Христос.